Всім привіт! Я викладаю відео про те, як зробити дерево життя. Отут є все, що вам необхідно для цього. Беремо шматок шнуру чотири метри і кріпимо його до кільця. Робимо такий, якби, таку петельку і в неї продіваємо кінці, і потім праву ниточку фіксуємо довкола, затягуємо міцно і так само з лівого боку. Я залишаю зверху десь двадцять п'ять сантиметрів, п'ять, щоб повісити, і, і все інше ми будемо прикрашати ось таким красивим узором. Для цього треба навчитися робити це якби квадратний вузол, його половинку. Можете загуглити, як зробити квадратний вузол, якщо не зрозуміло з мого відео, і повчитися спочатку його робити, а потім уже починати плести на самому дереві. Тому що це трошки треба, щоб руки зрозуміли, як це робити. Так, я спробую зараз прокоментувати. Плетемо весь час в праву сторону. Права нитка завжди йде першою нагору, потім ліва під низ і під низ двох ниточок, і продіваємо другий край в дірочку. І потім знову права нагору, ліва під низ. І от, якщо весь час права нагору, то буде красивий такий візерунок, якби спіралька така вийде із цих вузликів. От, починаємо от, плести на самому макраме, коли вже зрозуміло, як це робити. Права ниточка загорі, ліва під низ. І так до самого низу, аж до основи. Плетемо, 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 плетемо. І потім, щоб зафіксувати, от я роблю останній вузлик. І щоб зафіксувати, заводимо нитку назад, ось позаду кільця, робимо Таку знову петельку, затягуємо міцно, гарно, і потім ще один раз, щоб зафіксувати нитку, щоб вона не совалася. І повторюємо те ж саме з лівого боку. І от так само ми будемо потім фіксувати в кінці хвостики від коріння. Затягуємо, робимо ще один. Все, готово. Тепер нам треба взяти всі двадцять шматочків по три метри. Робимо таку петельку, продіваємо кінці всередину і затягуємо. Це досить просто. Кріплення замочком всередину. Так само можна в Ютубі знайти, якщо не зрозуміло з відео, і подивитися, як це зробити. Фантазія ваша, як захочете, так і чіпляйте. Можна рівномірно, можна на один бік більше, тоді дерево буде якби в один бік більше дивитися. Тепер прямим або репсовим вузлом ми робимо гілочки. Знову таки, фантазія ваша, ви можете зробити, як я, на шість листочків, ви можете зробити на один бік якби більше, на один менше. Тут уже фантазія гуляє по повній програмі. Головне навчитися плести цей вузол, а далі, в принципі, справа за вами, які саме робити гілочки, як їх розташовувати на самому кільці. Я беру першим, беру ту ниточку, якщо є коротша, та, що залишилася від спіральки. І відрізаємо приблизно десять сантиметрів, залишаємо хвостик, це будуть наші листочки потім. От. По вправо, вліво. Я роблю по три листочки в кожну сторону, мені так красиво. Але можна спробувати плести на один бік, наприклад, вішати п'ятнадцять, а на інший п'ять. І тоді буде чотири листочка з одного боку, і стовбур тоді буде якби не по центру. Ну, знову ж таки, це чиста фантазія, і тут головне зрозуміти принцип, а далі вже Отак виглядає. Потім треба взяти шматочок нитки, десь чотири я би брала метри. Робите стовбур, знову таки, я роблю по центру, можна його робити трошки збоку, як завгодно. І повторюємо так само, як робили на самому початку, оці спіральки із квадратного вузла направо, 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 аж майже до самого низу залишаємо десь там п'ять-шість сантиметрів для того, щоб зробити, щоб було трошки місця робити коріння потім. А коріння будемо робити петельним вузлем, вузлом. Ми обв'язуємо якби головну нитку другою ниточкою. Робимо таку один вузол і такий само другий, і такий само третій, і такий само четвертий. І щоб були рівномірні ниточки, можна міняти головну. Тобто плели довкола одної, потім головною стає друга. Якщо у вас раптом, як у мене, залишився короткий хвостик, то оці крайні, які були стовбуром ниточки, можна об'єднати з довгою з корінця і обплести декілька вузлів разом їх, щоб зафіксувати, якби, і щоб не було видно, де ви обрізали, що одне коротке, друге довге. І потім обрізати ту, що коротка ниточку, і продовжити далі плести стільки, скільки ви хочете корінці. Таким чином ви приховуєте якби короткий хвостик, якщо він у вас залишився. Якщо ви взяли досить довгий шматок і у вас залишилася рівноцінна довга нитка, то просто берете два і обплетаєте один другим. От, виходить корінець. Щоб зафіксувати, знову-таки заводимо за кільце ниточки. Тоді це виглядає, як на мене, більш естетично. За кільце, посередині проділи хвостики, потім зафіксували праву нитку справа ще одним вузлом і ліву ниточку зліва ще одним вузликом. Так само робимо з іншого боку. І, ну, знову таки, можна весь час обплітати головну нитку, ну тоді будуть коротші хвостики нерівномірні. Я роблю десь там, наприклад, десять одна нитка головна, потім десять друга нитка головна. Ну, просто одна зверху, потім друга зверху. І таким чином в мене залишаються рівномірні хвостики. Я можу обрізати їх внизу так, як я хочу. От, обрізаєте внизу, хочете по діагоналі, хочете по колу, як завгодно. І з тих ниток, що залишилися, нарізаєте по десять сантиметрів собі, приблизно по десять сантиметрів на листочки, отакі, якби кусочки нитки.
Продіваємо, це будуть наші листочки. І фіксуємо з іншого боку, дістаємо в петельці, фіксуємо, гарно туго затягуємо вверх-вниз, для того, щоб вони нікуди не совалися, тому що потім нам треба буде ці ниточки розчесати на нашому листочку. У мене виходить на один листочок шістнадцять, шістнадцять оцих шматочків нитки канатику, то вісім, вісім оцих замочків. Ну, мені так красиво. Знову таки, ви можете зробити менше або більше, в залежності від того, як, як вам до душі. Головне, гарно затягуємо, щоб вони не з'їхали, коли ви будете їх розчісувати. Я розчісую звичайним гребінцем, пластмасовим. Знову таки різна нитка по-різному чешеться, тобто це вже розчесали гарненько, обрізали листочок, так як вам подобається, і я ще фіксую їх, щоб вони потім не розліталися зверху, е, як це називається, я покажу потім. І я в самому кінці, після того, як зробили листочок, ви розплет-, я розплітаю часто е, низ. От таки, такою штукою фіксуєте. Якщо у вас є інша, можна іншою. Е, ну, тому що листя тоді не втрачає свою форму. І я розплітаю в деяких нитках, які мені подобаються, низ, і тоді виходить отак кучеряві. Кучеряве коріння. Можна